Ця виставка «Наша мрія». Я Людмила Галіцина, куратор виставки, магістр психології, арт-терапевт, член правління Всеукраїнської арт-терапевтичної асоціації, відмінник освіти України. Арт-терапевти, як ніхто, знають силу творчості, силу впливу творчості, силу впливу творення і силу впливу мистецьких творів. Арт-терапевти, як ніхто, знають, що творчість може допомогти стабілізуватися, прожити, пережити різні емоційно-психологічні стани, вийти з цих станів і допомогти. І творчість – найбільш екологічний спосіб саморегуляції своєї і інших. І нарешті саме зараз ця виставка реалізувалась. Тому я хочу привітати вас. Ідея була основна те, що роботи мають бути написані, зроблені, написані, створені саме в час війни. Бо ми, глядачі, будемо бачити своє, співпереживати своїм, відчувати своє, але познайомитися з внутрішнім світом автора і з тим, як він творив, для мене це було найголовніше. І мені здається, це вдалося. Мені допомагала українська професійна художниця Оксана Ягідка. Унікальність цієї виставки в тому, що із десяти авторів було дев'ять плюс один, як я називаю. В останній момент від військового психолога прийшла робота. Унікальність цієї виставки в тому, що всі митці не професіонали, мається на увазі художники, всі психологи, арт-терапевти, які працюють зараз на підтримку всіх верств населення, які дуже багато себе віддають і які розуміють, що творчість може їх зцілювати, не просто розуміють, а відчувають. І саме ця ідея мистецтва як зцілення у часи війни пронизує цю виставку. Анжела Доцюк – професійний мистецтвомитець, психолог, арт-терапевт. І її робота «Україна», яка стала однією із основ чотирьох наших афіш, демонструється вперше. Вона написана нещодавно, і це велика насправді цінність. Член Всеукраїнської арт-терапевтичної асоціації, чоловік, військовий психолог, робота якого теж демонструється вперше. Кілька мандал нашої колеги з Дніпра і Тетяни Пошенюк, і Олексія Базиля, ви можете побачити силу теж мандал. Декоративно-ужиткове мистецтво ви можете побачити, представлено нашою колегою з Луганської області Оленою Дорогавцевою. Вона рятує себе, бо працює на гарячій лінії плетінням, в'язанням, і ви бачите, які чудові роботи, які дарують радість. У нас представлені писанки, написані в часи війни Оленою Вознесенською. Тут можете полюбуватись унікальними, яскравими, виписаними, витонченими. У мене немає навіть слів захоплення. Попри війну, попри, попри страждання, попри, попри всі наші переживання, життя перемагає.
Я їх малювала для себе. Це був мій спосіб виходу, виходу з болю, з травми, з Мій спосіб висловитися про моє ставлення до тих подій, які в нас зараз. Мій спосіб висловити той біль, який я відчуваю. І тому це було, ну, точно не про виставку. Для мене це було таким викликом презентувати їх на широку аудиторію. І, звісно, я переживаю, чи не принесу я більш болю через свої роботи тим, хто їх буде дивитися. Мої переживання за це.
Я дуже люблю цю емоцію, яка є забороненою фактично в нашому світі. Це агресія, злість, гнів. О, тобто нам не можна завжди злитися, не можна там сваритися, але якщо ми не будемо впускати цю пару, то ми, звісно, будемо дуже страждати. Тому тема вулканів для мене дуже цікава, і я е, працюю в цій темі як арт-терапевт, і, звісно, мені було цікаво їх зобразити. Я настільки захопилася процесом, що сама не очікувала, що, ну, що все вийде. Я насправді, так як арт-терапевт, хвилювалася, чи не буде це тригером для глядачів, тому що робота чорна з білим і насправді ну, виконана в дуже важкому стані, в моєму важкому стані, тому що ну, здавалося, що все, все безнадійно, все дуже ну, страшно, тобто нічого немає попереду. І е, якщо ви там розглянете, там є такі косички, от на них <laughs> настав момент медитації, заспокоєння. Я розуміла, зрозуміла, що дійсно е, якби є сила всередині, так, і спиратися важливо на себе, і, в принципі, все в наших руках, було б бажання.
В цьому іще унікальність виставки тим, що ми вийшли за межі своїх стін. Ми готові ділитися тим, що у нас є всередині, бо ми можемо це прожити і витримати. Я коли дивлюсь на Україну Анжели Доцюк, я відчуваю цю силу, трагедію, але внутрішню силу і готовність рухатись далі. Я коли дивлюсь на ангела Оксани Скнар, я відчуваю себе під захистом. Фотографії для мене теж унікальні нашої Олександри Клот. Вони глибинні, вони філософські.